За всіх часів, коли віруючих переслідують і винищують, тоді питома вага гріха переважує в цьому світі. Коли стає менше віри в Бога, менше добра і любові, але міра беззаконня наповнюється і множиться, тоді і відбувається колапс чи апокаліпсис. І зараз ми перебуваємо на порозі цих подій. Біблія описує всі судні дні планети, що сталися у минулому, і всі вони пов'язані з множенням та перевагою міри гріха. Біблія зберігає записи про те, що насправді було на землі в минулому, пояснює нам, що відбувається зараз у світі, і дає передбачення, що трапиться в майбутньому. Адже саме Біблія відкриває, що наприкінці часів примножиться знання і станеться весь цей сучасний технологічний та гріховний прорив, що веде до мутацій та геноциду. Це відкрите безумство і війна проти Бога почалися в минулому столітті, коли Бога замінили на мавпу. І тоді спалахнули дві світові війни, яких раніше ніколи не було на землі. Страждання та геноцид проти людства пройшли різними країнами світу. І люди, переживши такі страхіття і зовсім недавно, не виправили помилки щодо Бога і віри і не розібралися з гріхом, але помножили його в наш технологічний вік.